Пам'ятаєте, декілька зібрань назад ми говорили про <clears throat> те, що Бог вів єврейський народ в обітовану землю, де пішли розвідники і звідти принесли величезну грону винограду, яку несли вони вдвох, бо один не міг нести, вдвох на жердині. Тобто скільки вона кілограм там була? Дуже велика. Бог пообіцяв своєму народу і каже: я введу тебе в землю, де тече молоко і мед. Тобто, де все добре, де благоприятні умови для життя, де в тебе все буде. Молоко і мед. Тобто, ти ні в чому не будеш потребувати. В книзі «Повторення закону» у 8 розділі, ми зараз будемо читати, я хотів би, щоб ми порівняли ту місцевість, яку Бог обіцяв єврейському народу, і нашу місцевість, де ми зараз живемо. Можливо, що де чого там у нас немає поки. Але клімат змінюється. Говорять, що клімат змістився на 400 кілометрів, у нас стало тепліше, і ми це самі бачимо. Знаєте, і вже чути, що у нас десь там вирощують хурму, у нас десь ківі вже росте, ну і так далі. Я думаю, що <laughs> ще пару років і будемо банани їсти вже свої. Можливо, і то, що в Ізраїлі скоро буде рости і в нас. Але давайте ми проаналізуємо, що де дійсно ми живемо в такій місцевості, де тече молоко і мед, де те, що Бог пообіцяв єврейському народу, воно в нас. Воно в нас є. Восьмий розділ повторення закону з 7 вірша. Але Господь твій Бог проводить тебе у чудову землю, в край водних потоків та джерела, де джерела та підземні води б'ють ключем у долинах і на горах. Можливо, ті, хто з нас десь жили у великих містах, з крана воду пити неможливо, так? Ми п'ємо, і вона просто хлорка. А ви помітили, що в Могильові з крана тече вода без хлорки? Я п'ю вдома воду з крана. Я не вожу з джерела десь. Ми п'ємо з крана. І в мене є така невеличка можливість зробити деякі аналізи з водою. Саме на вміст pH який і хлорка. Хлорки взагалі немає. Хоча, можливо, якщо якась в місті епідемія, то якийсь невеличкий процент туди додають, незначний. А взагалі хлорки немає. І pH, до речі, ідеальний для людини. Це 7,2, 7,1, 7,3, от в таких межах.
І я досліди робив в себе на роботі, я возив в лабораторію водоканал, туди, де відсліджують теж воду постійно. У нас прекрасна вода. Знаєте чому? Тому що Могилів не бере воду з Дністра. В Могильові, в нашому місті, ми п'ємо воду з скважин. Це скважини. Наше місто все на скважинах. І звідти такими, мені довелося, я колись працював в водоканалі, бачити, які це насоси. Оце все качають, глибинні такі, до 3 метрів ці насоси. Тобто ми дійсно живемо в благословенній Богом державі, місці, де б'ють джерела. Можливо, хтось знає, ну, я думаю, що знає, можливо, навіть і пробував. Таке недалеко є село Садківці. Я там виріс, і там прямо, ну, на березі Дністра, колись мої батьки розказували, що проходили геологи, щось вони хотіли там добути. І бурили скважини. І пробурили одну таку скважину, де звідти почало битися таке джерело соляної води. Воно, до речі, і до цих пір ще б'є. Ну, можливо, вже не такій кількості, але скільки я помню, скільки воно б'є. Якась вода теж брали десь на аналізи, тобто дуже, дуже корисна. Я що нею користувався, ми колись пили її, ну, її практично неможливо пити, вона дуже сольона. Но в лікарських цілях я навіть сам її використав, вона мені допомогла від грибка на ногах. Да, тобто ми живемо дійсно на водах, які Бог благословив і дав нам для користування, щоб ми були задоволені, і слава Богу за це. І знаєте, ми живемо дійсно на чудовій, прекрасній землі, де ми маємо все. Пам'ятаєте, під час Великої Вітчизняної війни Гітлер навіть вивозив наші чорноземи <clears throat> в Німеччину. І я, проїжджаючи була така можливість, проїжджав через наші областя деякі, ну дійсно землі дуже, ну, дуже чорноземи. Тобто ми живемо там, де дійсно молоко і мед. І дивіться, що Бог говорить єврейському народу, коли він вводить їх у землю обетовану. Це земля пшениці та ячменю. Чим наша земля славиться? Пшеницею славиться, правда? Ми не тільки самі їмо, ми навіть і з другими странами торгуємо. І коли в нас була криза, що нам не давали можливості вивезти зерно, інші страни бідували. Тому що в них не було що їсти, вони, ну, в якійсь мірі залежали від наших урожаїв.
І Бог нам дає земля пшениці, ячменю, виноградників, смоківниць, гранатових дерев, земля оливкових дерев, олії та меду. Я чув, що наша країна, вона займає друге місце по виробництву олії. Тобто наша олія, можна сказати, по всьому лицю землі. Я зовсім недавно дивився відео і за границею, здається, це була Канада, показували олія олейна, чумак, ну і так далі. Там ці різні види. Вони кругом. Уявляєте, наскільки наша держава багата цими продуктами, цим всім. Бог нас наскільки наділив чудовою землею, на якій ми живемо. І не тільки це у нас є. А Бог каже, це земля, на якій ти без обмежень їстимеш хліб, і де нічого тобі не бракуватиме. Скажіть, будь ласка, ви зараз хлібом перебираєте? От такий не хочу, а хочу отакий. Якщо скажете, що не перебираю, я не вірю. Бо ми перебираємо хлібом. Знаєте, я не хочу вже білого, я вже хочу чорного. Ой, а появився білий разом з чорним, ой, я такий теж. А я вже таких булочок не хочу, бо вони там присипані кунжутом, я хочу, щоб були присипані маком. Ми перебираємо хлібом. Ну, якби не перебираємо, а вибираємо, що нам до вподоби. Ми їмо без обмежень хліб. Наші прадіди, да, дійсно, коли була голодовка, там не перебирали. Що є, тим були раді. А ми зараз починаємо, слава Богу, що воно так, що в нас хліба вдосталь. І ми собі можемо на любий наш смак. Один любить такий, другий любить такий. І ми їмо, який хочемо, і їмо скільки хочемо. Аж черствіє, да? Десь, тобто забуваємо, і він вже зачерствів. Але він у нас є. І їмо його ми вдосталь. Це земля залізних родовищ, з гір якої ти вибудуватимеш мідь. Є такий, на російській мові, на українській не знаю, як його перекласти, називається ЮГОК. Можливо, ті, хто ближче туди до Сходу, чули про таке. ЮГОК – це Южно-гірський обогатительний комбінат. Він знаходиться біля самого Кривого Рогу, можна сказати, зразу за містом, де добувають залізну руду.
де її там дуже багато. Там і шахти залізної руди, і все там є. І мені довелося проїжджати там через цей югок, і там дійсно такі, яри здорові, і труби такі здоровезні, по яких це переправляють цю залізну руду. Де там її видобувають і дуже багато видобувають. Але Господь, знаєте, даючи нам все для їжі, даючи ці багатства, щоб ми ними користувалися, дає нам таке, попередження, що коли ми будемо мати це все, щоб наше серце не загордилося. Щоб ми десь це не присвоїли собі, що, знаєте, це в нас є, тому що ми розробили землі. Це в нас є, тому що знайшлися такі люди, які посіяли, і знайшлися такі люди, які зібрали. Зараз техніка, все, і все нормально. Це зробили ми. Господь каже: ти будеш їсти досхочу і благословлятимеш Господа, свого Бога, за ту прекрасну землю, яку Він тобі дав. Тож стережися, аби ти не забув Господа свого Бога, занедбуючи Його заповіді, Його закони та Його постанови, які я тобі сьогодні заповідаю. Але коли, <clears throat> наївшись досхочу, збудувавши собі гарні будинки, оселишся в них, коли намножиться твоя велика та дрібна худоба, і ти володітимеш сріблом та золотом, і матимеш усього багато, то щоб ти не загордів своїм серцем, і щоб не забув Господа свого Бога. Щоб ти не сказав у своєму серці: це моя сила і міць моєї руки здобули мені цей добробут. Пам'ятай, що це Господь, твій Бог, дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт. Я думаю, що ви теж, і я чув, і ви чули, що якби не те чи інше, то ми би цього не мали. Якби там не комбайни і не сівалки. Да, це так. Але якби, знаєте, коли сіяти і дощ, пішли дощі, і сівалки нічого не поможуть. Або коли посіяли, все зійшло і вдарили морози, то ніякий дим там, що, знаєте, є паля дим, щоб приглушити мороз, нічого не дасть.
І коли осінні дощі можуть завестися, те, що вроді пшениця вродила, вроді все зародило, а зібрати не змогли, все згнило. І що тоді людина? І що тоді те, що я зробив, це я? Знаєте, був один такий чоловік, ми зараз про нього почитаємо, який теж дуже хвалився, що це він зробив. І за його таку зухвалість, за його гординю, за те, що він сам себе превозніс, Бог його наказав. Пам'ятаєте, да, таку людину? Це цар. Цар був, імператор Великої імперії, крупної імперії. Да, дійсно досягнув багато чого. Але це Бог йому дозволив це досягнути так. І за рік до того, як Бог його наказав, він посилає йому сон, якби попереджає його. <laughs> Але він це не захотів зробити, не прислухався до порад Господніх, залишився при свому, ну, при тій гордині, яка в нього була. І от через рік наступає цей вирок від Бога цьому цареві. Через 12 місяців, це після того сну, який Бог йому дав, проходжуючись по царському палаці у Вавилоні, цар зі захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади, як царський дім, на честь моєї величі?» Да, побудував. Да, був прекрасне місто, шикарний город. І приклав він, да, зусиль. Бистріше всього, можливо, це навіть полонені там теж приймали участь, тому що він, як імперія була могутня, і завоював багато, і збудував це могутнє місто Вавилон. Але з якою думкою він це говорить, з якою пишнотою в свою сторону, що це я збудував. Це на славу величі моєї, він каже. Тобто він навіть про Бога і не думав, і не згадував, і навіть словечка не натякнув. Ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос. До тебе говорять, <clears throat> царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе. Тебе відлучать від людей, і ти житимеш з польовими звірями, годуватимуть тебе травою, наче вола. Так триватиме з тобою 7 років.
Аж доки не зрозумієш, що Всевишній владарює над людським царством і дає його тому, кому хоче. Тієї ж години сповнилося сказане щодо Навуходоносора. Він був відлучений від людей, і їв траву, наче віл, а його тіло ночами зрошувалося небесною росою, аж поки волосся не стало великим, як пір'я ворла, а його нігті, як кігті у птахів. Я думаю, що до цього стану він хорошо виглядав. Прислуги за ним дивилися, мастили його там різними духами, да? Все було добре. Але за те, що він не віддав славу Богові, за ті всі досягнення, які в нього були, він не віддав велич Господу, від якого було оце все. Він присвоїв це собі. От як уважно треба бути, щоб десь ми не присвоїли собі якісь досягнення в нашому житті. Ми розуміємо, що все від Бога, і Він дає все, кому бажає. Тому йому потрібно воздавати славу. Тому і ми, і тут, як церква, збираємося, щоб Його прославити, щоб звеличити Його святе ім'я. І ми, да, от сестри співають, ми в кінці кажемо: молодці, сестри, гарно заспівали, слава нашим сестрам. Правда, ми такого не чуємо. Ми чуємо слава Богу. Бо й вони розуміють, що те, як вони співають, тільки Божий дар. За все слава Богу. Добре, що Навуходоносор, я не знаю, яким чином, ну, все-таки, опять же, це від Бога. Бути в такому стані, і психологічний стан занедбаний, і фізичний, і моральний, ну все. Коли ж минули ті дні, тих 7 років, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес. Мій розум повернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно, а його влада є постійною владою, як і його царство з роду в рід. Всі мешканці землі, це говорив Навуходоносор, порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш? Коли мій розум повернувся до мене, то я повернувся до слави мого царства.
Повернулись також моє достоїнство і мій зовнішній вигляд. Мене визнали мої радники і мої вельможі. Я знову очолив моє царство, і моя могутність зросла ще більше». І заключення. «І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю Небесного Царя, тому що всі його вчинки праведні, а його стежки справедливі. Він має силу покорювати всіх зарозумілих». Язичник, який взагалі жив по своїх там язичних законах, не знаючи закону Божого, але коли таким чином Бог його смирив і дав йому зрозуміти, що Бог керує всім, що Бог управляє і царствами земними. Не ти, Навуходоносор, який ти там захопив багато земель. Бог керує цим всім. Але як важливо, що людина розуміє це, що все, що в її житті відбувається, це все під контролем Божим. Все робить Господь. І наші досягнення в духовному житті, в фізичному, в матеріальному, це завдяки тому, що Бог нам це дав. І як написано в післанні до Солунян, от ми читаємо: за все дякуйте. За все дякуйте Богові. Чого? Написано, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. За все дякуйте Богові. Хай нас Бог благословить за те, що Він є в нашому житті, що Він нас знайшов, що Він нас благословляє, Він нас любить, Він нас спас, Він нас веде по житті, Він дає все необхідне для нам тут, для цього земного життя, і дав ще більше, це надію на вічність, життя вічне. Простив нам наші гріхи, очистив нас від всякого беззаконня і веде, щоб ми були разом з Ним на небесах. Слава Йому! Амінь. Помолимося.